Доброго ранку. Якщо ви думаєте, що зараз перше січня, то ні. Ні, зараз тридцяте квітня. Завтра вже перше травня. І вот така вот погодка. Гарна чи ні? Я не знаю. Це, це, це від людини зависить. Тобто я зараз іду, і мені дуже, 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 дуже погода подобається. Зараз не пече. нуль градусів. Сьогодні, завтра, післязавтра буде такий сніг, дощ, перемішка і багато, дуже багато вітру. Так що сьогодні, зараз, кстати, шість сорок ранку. І за поганої погоди, снігу та дощу мені відмінили роботу. Але якщо я вже хотів кудись вийти, то вийду і зніму для вас відосик про те, як, як весна в Канаді проходить. Вже що там, середина весни. Отак от. Казали, що снігу випаде до післязавтра до двадцяти п'яти сантиметрів, так що очікуємо. Ну а якщо вже вийшли погуляти, то ще пішки. Tim Hortons поблизу йти минут хвилин десять. Але тут є біля дому Starbucks, так що кава — це Starbucks. Все, кава взята, але чекав я, напевно, хвилин десять. Там така черга, стільки людей. Заказав онлайн, е- доставка їжі. Всі зранку хочуть тут цю гарну дівчину, яка улибається, тому що така гарна погода. Бачите, як вона улибається, теж любить таку погоду. На вулиці холодно, а вона тепла. <laughs> А зараз подумав, що не середина весни, а вже один місяць лишився для весни. І я думаю, що сніг ще буде йти. Але людям, яким подобається така погода, і таких людей я знаю як мінімум сам себе, то мені це дуже приємно. Типа, єдине, що мінус, а для когось може бути і плюсом, це що можуть в Канаді от відмінити роботу. Якщо ви працюєте на будівництві і працюєте на вулиці, то вам можуть То вам можуть сказати, от як мені сьогодні не приходи на роботу, сильні вітра, погана погода, сьогодні не працюємо. Але тут в Калгарі це не тільки весною. Весною, кстати, відміняють роботу, тому що сильні вітра. Тобто, ну, як мінімум один чи два рази в місяць, в місяць вам будуть відміняти роботу, тому що сильний вітер, якщо ви працюєте на висоті. Але відміняють роботу не тільки весною за вітра. Взимку будуть відміняти, тому що там дуже сильні морози, там мінус сорок. І вам можуть казати, що ну, небезпечно буде працювати, можна там щось собі відморозити. Чи, чи багато, тобто на тому місці, де я працював, ми працювали в таку погоду, але кожен час чи сорок хвилин ми ходили в трейлер, там обогріватель і гріли руки, тому що реально можна щось собі відморозити в таку погоду. А потім ви можете сказати, а ну тоді хоч, хоч влітку попрацюємо. Ні, влітку ви теж не будете працювати. Тобто будуть дні, коли дуже сильні зливи, там е, грім, блискавки, тобто така погода, що вам будуть теж казати, що ну, небезпечно працювати, якщо ви слышите там е, грім, грім і проходить там декілька секунд від вас, то ви вже не будете працювати, ви пойдете в трейлер, будете сиді, там по півгодини просто сидіти, дивитися, якщо до вас шторм прийде чи ні. А якщо прийде, то ну і будуть блискавки, то вас теж, теж додому пішлють. І таке, таке влітку. Так що в кожному сезоні щось буде таке, що вас будуть додому відправляти. І комусь це може подобатися, тому що, типа, от я хочу ще відпочити, хочу ще щось поробити. А, не знаю, мені я, я відпочиваю по вихідних, а якщо я хочу відпочити, я просто беру day off. Так що мені це не дуже подобається, що типа зранку пишуть, о, сьогодні погана погода, сьогодні не працюємо. Але що, що зробити? І не, не все буде вицво таке. Я зараз, раб... я зараз працюю на висоті, на підвісних е, лісах, знаєте, такі як окна, такі як миють окна. Так що на таких, коли сильний вітер, то реально небезпечно, тому і отак от. Але якщо ви там працюєте, е, там гіпсокартон кладете в будинку, то ви будете працювати всю зимку, тому що ви все одно будете працювати внутрі там будинок, будинках. Навіть якщо немає вікон там і все таке, так, буде там в мінус сорок і там буде прохолодно, але не мінус сорок. Тобто в будинку буде набагато тепліше, не буде всіх елементів, там снігу, дощу, блискавки і так далі. Тобто ви все одно там всередині працюєте, так що норм. От я йду гуляти, а люди йдуть на роботу.
Вони не працюють на буде вони не працюють на, на висоті сто відсотків. Зараз вітра дуже немає, але через годинку він піднімається. І пориви вітра можуть, можуть бути до, до сорока, п'ятдесяти та шістдесяти кілометрів. Так що, знаєте, працюєш, вроді вітра немає, такий порив. Не дуже приємно і не дуже безпечно. Що ви зрозуміли? Сніг падав, скільки там, шість годин. І, ну, нереально. Ще сьогодні буде падати сніг і завтра. Але, ну, я не знаю. Я не знаю, чому мені так подобається сніг. Тобто, в мене сразу настрій появився, вийти погуляти наодинці на вулиці, сам собою подивитися. Тобто, не просто там, там, де житлові будинки, а в якийсь там парк, щоб реально побачити сніжок. Походити, подихати свіже. Вчора ще дощ йшов, сьогодні теж буде дощ йти, тому що скоро градуси піднімуться. Скоро буде там чотири, п'ять, шість градусів. Так що сніг вже не буде падати, а буде дощ. А вночі знов сніг. І так завтра і, напевно, ще післязавтра. Але, але гарно. Гарно, гарно, гарно. Що ви кажете? Розпов... Розповідайте, що ви думаєте про таку погоду. Пишіть в коментарях, ставте лайки, підтримуйте мої намагання вчення української мови. Це таке, я не знаю, відео, напевно, ще не закінчилось, але я так напам'ятаю, напоминаю, напам'ятаю. Ви поняли, що я хочу сказати, що я хочу сказати. Дуже гарно. Кава вже закінчується, скоро буду повертатися додому. На всіх деревах вже проби... видно, не видно, вже листя пробиваються. Точ... Але і точніше пробивались. О, дивіться, на всіх деревах. Але, але не знаю, зараз три дня морозу, снігу. Надіюсь, не, не помруть знову. Але насправді сьогодні я не проти того, щоб посидіти вдома, щоб посидіти вдома. Гарний настрій, гарна погода. Вийшов трохи пройтись. Напевно, не, пер... не в перший раз сьогодні, то, то ще пізніше кудись піду, а може поїду, не знаю. Тому що коли гарний настрій, то <laughs> хочеться щось там робити, кудись ходити. Не знаю, така погода, що ця погода на три дні. Ну, післязавтра вже буде норм, точно будемо працювати. Але ще завтра не точно, що я вийду на роботу, тому що завтра пориви вітру, ну, по погоді, як мінімум, хуже, ніж сьогодні.
Но погоді в Канаді не треба дуже там довіряти, тому що сніг должен був іти тільки сьогодні після обіду, а випав вже вчора. Вітра не должно було, вітра не должно було бути там дуже такого сильного, але вже пишуть, що буде пипець який. Так що прогноз погоди в Канаді і по всьому світу не дуже такий точний. Ну, ви вже це знаєте, напевно. Я пам'ятаю, в Ізраїлі теж саме було. Але, але, але набагато точніше, чим, ніж тут. Ну, ну все одно. Це вже повернувся, майже повернувся додому. У нас такий гарний вид з дому на downtown, на деякі building и downtown у. І все. Відеоблог такий, типу, про погоду і про те, як погода впливає на роботу. Напевно, про те відео було. А якщо не про те, то просто ні про що. <laughs> Надіюсь, вам сподобалось. Я ще, я ще просто практикую, ще не, не вмію ще жартувати українською, як і на інших мовах. Але, але, але все буде, все буде окей. Ставте знову, знову напоминаю, знову говорю, ставте, будь ласка, ваші пальчики вгору. І побачимось в наступному відео. А зараз йдемо е, новий, нову каву пити, але вже вдома. Щоб... Тут е, ця вулиця, все старі будинки викуплені. Тобто вот один, вот один, два, там ще три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Походу, якщо не помиляюсь, там було десять будинків, які вже продані. І, напевно, будуть строїти як комплекс, чи деякі, де, декілька комплексів, таких як в нас. Ой, ужас. Що це за херня? Фу. Люди не знають, о чому говорити, це дратує інколи. Ну, надіюсь, твій дом теж викупять. І построять щось гарне, а не таку дупу, як в тебе. Але от, тут дома викуплені, будуть строїти, напевно, такий комплекс, як в нас, або щось таке наподобі. Тут вся, вся лінія домов викуплена. Надіюсь, нас вже тут не буде в цьому будинку, коли почнеться стройка. Вчора я казав, що ми не працюємо, сьогодні ми працюємо. перше мая. Забув, як май. І тільки починається сніг, я потім зниму, який типа каже, що буде шторм. Скоро це все зелене, це все буде біле.